Усім привіт! В ефірі «Арт-вітальня. Культурний фронт», а з вами ведуча Тетяна Ярошик. І ми продовжуємо знайомити глядачів 12 каналу з кращими роботами митців Волині. А також ми продовжуємо запрошувати творчих особистостей, які у найскладніші військові часи у нашій країні не зупиняються і пишуть нові пісні, поезію, створюють патріотичні постановки танців і міні-вистав. І саме своєю творчістю продовжують наповнювати українську мистецьку скарбницю своїми новими роботами. І саме цим продовжують підсилювати незламний дух нашого народу і наближати нашу перемогу щодня. А ми розпочинаємо нашу добірку піснею, слова якої знають майже всі українці. Татові слова «Україна – це я», мамині пісні «Україна – це ти». Текст і музику цієї пісні написала відома українська співачка Тіна Кароль для виступу з учасниками телевізійного вокального конкурсу «Голос країни. Діти». Пісня настільки полюбилася, що тепер її співають багато і солістів та колективів України. І не винятком стали лучани. Сьогодні до вашої уваги концертний виступ з піснею «Україна – це ти» вихованців Луцької музичної школи номер 1 імені Фредерика Шопена. Капела бандуристів під керівництвом Лесі Федоренко. Це традиції Волинської бандурної школи, поєднання сучасного звучання інструменту бандури та ще різних інструментів, це майстерне аранжування інструментального супроводу та проникливого співу солістів та багатоголосся звучання дитячих голосів. І це, власне, і перетворило звучання сучасної пісні на особливий твір у звучанні капели бандуристів та усіх вокалістів музичної школи номер 1 імені Фредерика Шопена. Колектив школи плідно творчо працює, не зупиняючи і творчий, і навчальний процес, і завжди стоїть на шляху патріотичного виховання нашого майбутнього покоління і розвиває у своїх вихованців найцінніші людські якості, такі як любов один до одного і до музики, доброту, милосердя та взаємодопомогу. І розуміння щодня, що ми наближаємо нашу перемогу заради нашого майбутнього, наших дітей. «Україна – це ти» виконує капела бандуристів Луцької музичної школи імені Фредерика Шопена, керівник Леся Федоренко.
А ми продовжуємо. І це знову історія дитячої творчості. Соломія Глазунова, теж учениця Луцької музичної школи №1 імені Фредерика Шопена по класу сольного співу Тетяни Ярошик та активна учасниця вокальної студії «Співаночка шоу» Асоціації сценічних мистецтв. Війна, як так страшно увірвалася у наші домівки, змінила наше життя назавжди. Залишила багатьох українців без домівок і взагалі відчуття дому, розкидавши наших людей по світу, щоб шукати прихисток, душевний спокій, тимчасово, але декому вимушено і назавжди.
Але і світ не без добрих людей. Тисячі рук простягнулися допомозі і тисячі сердець подарували і дарують любов, тепло і захист кожному українцю, який її потребує. Саме тимчасову спокійну зупинку у перші дні війни знайшов у Луцьку відомий композитор Геннадій Татарченко, автор відомих шлягерів «Полісяночка», «Україночка», «Берег любові», «Україну мати» і багатьох інших пісень. Та не зумів Геннадій Татарченко зупинити свій творчий неспокій у Луцьку, адже пісні народжувались майже щодня. Давайте поплачемо і порадіємо разом. Душевний та філософський текст пісні написав відомий на Волині та за її межами заслужений діяч мистецтв України Віталій Іваницький. А виконання довірили маленькій лучанці Соломії Глазунові, у якої по-особливому красивий тембральний голос і по-особливо дитячому чуттєве звучання мелодії пісні. З ініціативи Віталія Іваницького та підтримці Дмитра Глазунова незабутній досвід виконання пісні під гітарний супровід відомого маестро Геннадія Татарченко у студії «Мікс» залишиться в історії назавжди, адже відео Андрія Дмитрука є цьому підтвердженням. Соломія Глазунова співає і про печаль сьогодення, і про вимріяну сотнями українців радість майбутньої перемоги.
Хустина чорна вкрила Україну, і гірко плачуть діти і жінки, і син, і батько у бою загинув, і обірвалися щасливі сторінки. Давайте всі поплачемо разом, і з усіма розділим біль у серці, і обігрієм всіх людським теплом, і співчуття й добра відкриєм дверці. Давайте ж всі поплачемо разом. Загояться колись болючі рани, і на обличчі висохне сльоза. Квітуча наша Україна стане, і райдуга розвіє небеса.
Давайте ж порадіємо разом. І з усіма розділим щастя в серці, і обігрієм всіх людським теплом, і співчуття й добра відкриєм дверці. Давайте ж порадіємо разом. І з усіма розділим щастя в серці, і обігрієм всіх людським теплом. Любов і пам'яті відкриєм дверці. Давайте ж порадіємо разом. Давайте порадіємо разом. Все буде Україна.
Людмила Демчук, жителька Боратинської громади, яка теж не залишається осторонь подій і людей, які живуть і борються словом. Поезія «Коли вже ранок буде добрим» увійшла до збірки віршів, написаних війною. Можливо, у майбутньому, можливо, твори наших земляків будуть у навчальних книгах та посібниках з історії та літератури. А сьогодні вони звучать для вас, глядачі 12 каналу.
Ми міцно станемо на ноги, вам не здолати нас ніяк. Тепер недружні ми народи, бо розділила нас війна. Натура ваша панувати, але насправді ви раби. Не зрозуміти вам ніколи, чому ми не такі, як ви. Ми українці і цим горді. Ми вільний, дружній ми народ. І не злякати нас ніколи ні автоматом, ні ярмом.
А ми продовжуємо, і наступна композиція про життя тут і зараз, і почуття, які не може вбити ні війна, ні люди, ні біди, ні випробування. Любов – це найпрекрасніше почуття на землі. І немов у танці осені живе любов і щем. Так співає Ольга Гусачук, яка є авторкою тексту пісні «Танець осені». Романтична авторська композиція колективу «Награш Бенд» має безліч переглядів у YouTube, а сьогодні ми її презентуємо глядачам 12 каналу. Автор музики Валерій Воробей розповів, що композиція була написана ще 2 роки тому І першою з'явилася якраз мелодія пісні. І вона настільки сподобалась солістці гурту Ользі, що слова написались по-осінньому барвисто і швидко. І тому своєю актуальністю композиція не втратила і на сьогодні. Аранжування Валерія Вороб'я, відео Володимира Вороб'я, гурт «Награш Бенд», «Танець осені» виконує Ольга Гусачук.
Я колись питала в осені, у чому твій секрет? Листя, дощі, трави скошені несуть ясний сюжет, немов у танці осені живе любов іще, і ми удвох ногами босими танцюєм під дощем. Я колись питала в осені, де ти береш красу, зерна доброти пророщені нам всі скарби несуть, немов у танці осені живе любов іще, і ми удвох ногами босими танцюєм під дощем. Немов у танці осені кружляємо разом, танцюємо ногами босими, і гріє нас любов.
Ми продовжуємо, і сучасні молоді виконавці продовжують арт-вітальню «Культурний фронт» знайомити глядачів з мистецькими добірками своїх робіт. І один з сучасних молодих виконавців – це Олівен. Це наш лучанин Валік Мушинський. І він пише круту авторську музику, його пісні знають і люблять у цілому світі, адже звучали і звучать на світових сценах, на радіо і телебаченні. Його творчий шлях цікавий своєю багатогранністю пошуку власного стилю виконання, опануванням гри на багатьох музичних інструментах, написанням пісень, власне, собі та іншим співакам, удосконаленням технічно-музичного розвитку у студії звукозапису і написанням аранжувань. А також важливе значення для Валентина є співпраця з багатьма професійними музикантами та людьми, яким творчість у житті допомагає не тільки самовиразитись, але і жити, сповідуючи найвищі життєві принципи і закони. Сьогодні співак поєднує активну благодійну діяльність, соціальну роботу у різних проєктах та творчість. І здолавши всі наші тривоги, як у морі розправлю вітрила, ти даєш мені силу. Бачу в очах твоїх всесвіт. Це текст пісні Валентина Мушинського. А зараз вона прозвучить для глядачів 12 каналу, і вона має назву «Маріам».
Якби мав би померти сьогодні, я б згадав би про наші обійми, я б згадав, як було нам добре, я б згадав, як були ми вільні. Якби мав би померти сьогодні, я б сказав, що тебе я кохаю, і шляху іншого я не бачу, і шляху іншого не маю. І здолавши всі наші дороги, як у морі розправив вітрила, ти єдина, хто в мене вірить, ти єдина даєш мені крила. В твоїх обіймах все стає вільно, бачу в очах твоїх все своє. В твоїх обіймах все стає вільно, бачу в очах твоїх все світ є. В твоїх обіймах все стає вільно, бачу в очах твоїх все своє.
В твоїх обіймах все стає вільно, бачу в очах твоїх все світ є. Ми з тобою, як діти в школі, тільки проводим життєве навчання. Мені б не хватило ні крейди, ні дошки, щоб написати це зізнання. Я знаю тільки сам на сам ти розумієш мій внутрішній стан, мій внутрішній храм, життєвий туман, коли лихо ти там, ти мій океан Маріам. Мало-помалу я вийшов з чорної хмари, там, де лунали удари, і моє серце палало. Знаєш, не знаєш, ніби з ниток виплітаєш, і в молитвах пам'ятаєш, чим загоюєш рани. І здолавши всі наші дороги, як у морі розправив вітрила, ти єдина, хто в мене вірить, ти єдина даєш мені крила. В твоїх обіймах все стає вільно, бачу в очах твоїх все своє. В твоїх обіймах все стає вільно, бачу в очах твоїх все світ є. В твоїх обіймах все стає вільно, бачу в очах твоїх все своє. В твоїх обіймах все стає вільно, бачу в очах твоїх все світ є.
І фінальна композиція нашого випуску «Арт-вітальня. Культурний фронт». Мікс фольклорного звучання та репу, дебют української виконавиці «SPIVOCHA». Дебютна пісня має назву «Дай Боже» і виконує її лучанка, молода українська співачка Христина Олексюк. Христина Олексюк не тільки співачка, вона авторка пісень, креаторка, яка у своїй музиці міксує жанри та запалює енергією. Реп, фольклор, поп – усе поєдналось у творчому проєкті «SPIVOCHA». Сценічне ім'я артистка обрала саме «SPIVOCHA», тому що з самого дитинства займається співом, акторською майстерністю та грою на фортепіано і завжди мріяла стати відомою артисткою. Тому і продовжила професійне навчання у столиці нашої країни. Self-made створює разом із своїм меншим братом. Дай, дай, Боже, дай! Це звернення до вищих сил, що репрезентоване у приспіві народним мотивом. А речитативна частина пісні Оповідає про силу та звитягу українців, що борються з російською навалою вже понад 8 років та 8 місяців. Текст пісні був написаний ще у травні, коли авторка перебувала за кордоном. Христина разом із братом створила аранжування прямісінько у своїй кімнаті. Оскільки записати вокальну партію з хором не було можливості, Христина виконала всі голоси сама. Коли я записувала приспів пісні, я відчула його як молитву, адже я справді молилася і просила у Бога сили та віри. Так розповідала Христина. Задум був простий – через народні мотиви об'єднати усі покоління. Кожен із слухачів почує у цій пісні для себе щось рідне. Як розповідає SPIVOCHA, пісня уособлює впевненість, що українці переможуть, але потрібно мати достатньо віри і сили боротися. Я хотіла створити таку пісню, яка буде заряджати енергією та вірою кожного слухача. У цій пісні хотілося підкреслити силу та мужність кожного українця, показати багатогранність нашої культури від Щедрика до Стефанії. Українців під синьо-жовтим стягом уже знають у всьому світі. А після перемоги ми обов'язково відбудуємо мости і зі світом станемо на ти. Так розповідала і саме про це співає Христина Олексюк.
Хай дай Боже, дай, сили віри, сили дай, там, де поле й водограй, ти про нас не забувай. Нація, що завжди не боялася нікого, нація, яка за своїх у бій піти готова. Без нас не будуть цінувати нашу землю вороги, без нас не будуть розквітати квіти полі по весні. Щедрик ще не раз усі разом ми заспіваєм, про Галю ще не раз що несе воду пригадаєм. Під Стефанію будем танцювати на майдані, бо перемога з вірою вже не за горами. Дай, дай, Боже, дай, сили віри, сили дай, там, де поле й водограй, ти про нас не забувай. Дай, дай, Боже, дай, сили віри, сили дай, там, де поле й водограй, ти про нас не забувай. Саме той день, саме той час, коли рідні лікують краще будь-яких пігулок. Саме той день, саме той час, коли спільно ми усі можемо горами звернути. Час, коли сміливість є у кожнім українці, де синьо-жовтий колір навіть на хустинці, навіть у хатинці, світлий покут збереже від лиха, а український саунд буде підіймати віру. Побудуємо мости, світом будемо на ти, але на віддалені пам'ятаймо про своє.
Побудуємо мости, світом будемо на ти, але на віддалені пам'ятаймо про своє. Дай, дай, Боже, дай, селе віри, селе дай, там, де поле й водограй, де про нас не забувай. Дай, дай, Боже, дай, селе віри, селе дай, там, де поле й водограй, де про нас не забувай. Не забувай, не забувай, не забувай, дай, дай, Боже, дай.
Сьогодні ви змогли побачити нову добірку творчих робіт митців Волині у оновленому проєкті «Арт-вітальня. Культурний фронт». Я дякую усім, хто сьогодні був разом з нами. А з вами була ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічі на 12 каналі. Наближаємо перемогу з Україною у серці.